Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні поговоримо про зміни в житті тварин влітку. Відгадай загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвісті квіти нам дарує щедре літо. Абсолютно правильно. Пригадаємо ознаки літа. Влітку сонце піднімається високо над горизонтом. Вища температура повітря. Влітку довгий день і коротка ніч. Саме влітку достигають овочі та фрукти. Визріває майбутній урожай. Літні погодні явища – це злива, гроза, веселка, роса, град. А які ж літні явища відбуваються в житті тварин? Це народження потомства, вигодовування потомства та виховання потомства. Пригадай, навесні у тварин народжуються дитинчата. Тож саме влітку тварини вирощують своє потомство. Влітку тварини дуже рухливі. У них достатньо корму для себе і свого потомства. Тварини годують малят, вчать їх самостійно добувати їжу, ховатися від хижаків і будувати собі житло. Заєць сірий активний цілий рік. Протягом доби найбільше він активний в нічний час. Зайці витрачають третину свого життя на пошук їжі. Тупотінням задніми ногами заєць користується, щоби попередити інших зайців про хижаків. А ще заєць вищить голосно-голосно, коли йому болить, або якщо він чогось боїться. А самиці, зайчихи, видають гортанні заклики для залучення дитинчат. Можливо, і ця мама зайчиха кличе своїх дитинчат до себе. Дикий кабан живе у заростях лісів. Вдень цей звір відпочиває в лігві, а ввечері виходить в пошуках їжі. Кабани живляться плодами, корінням рослин, черв'яками, личинками та комахами.
Лося легко впізнати по рогах з великою кількістю відростків. Лосі харчуються трав'янистою рослинністю, а також мохами, лишайниками та грибами. Влітку самці і самиці лосів перебувають, як правило, окремо. Самки влітку живуть зі своїми дитинчатами, годують їх, вирощують та навчають необхідному. Знайома нам лисиця. Лисиці належать до хижаків родини собачих. Найбільша гордість лисиці – це її пухнастий хвіст. У березні-квітні лисиця народжує 4 або 6 лисенят. До літа лисиця готує своїх дитинчат молоком. А от вже влітку лисенята підростають та починають вчитися полювати, щоб восени розпочати доросле життя. Цікаво, а яких тварин влітку найбільше? Давай дізнаватись. Ще навесні комахи активно розмножуються, тому на початку літа їх буває найбільше порівняно з іншими тваринами. Літо для комах – найсприятливіший період життя. Для комах скрізь є пожива та зручна оселя. У житті птахів літо – напружена пора. Це пора виведення і вигодовування пташенят. Влітку у птахів з яєць вилуплюються пташенята. Вигодовують птахи своїх пташенят комахами, яких дуже багато саме в цей час. Червень – це місяць тиші в лісі. Птахи перестають співати для того, щоб годувати маленьких пташенят. Пам'ятай, влітку також треба виконувати правила перебування в лісі. Згадаймо їх. Не зачіпай нірок та гнізд. Не порушуй їхнє маскування. Немічне маленьке звірятко або пташку залиш там, де ти їх побачив. Про них краще подбають їхні батьки, ніж це можеш зробити ти.
Не галасуй навесні і влітку. Звірі й птахи мають значно чутливіші вуха і дуже страждають від гучних звуків. Підсумуємо сьогоднішній урок. Отже, що ж відбувається в житті тварин влітку? Влітку у тварин достатньо корму для себе і свого потомства. Тварини годують своїх малят, вчать їх самостійно добувати їжу, ховатися від хижаків і будувати собі житло. Літо для комах – найсприятливіший період життя. Червень – місяць тиші в лісі. Птахам не до співів, потрібно вигодовувати пташенят. Все на землі, все треба берегти. І звіра, птаха, і оту рослину. Не чванься тим, що цар природи ти, бо врешті ти лише її частина. Тож бережемо природу, піклуємося про тварин, адже ми всі сусіди на нашій планеті. Я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!